2025 наближається, приносячи обіцянку нових починань. Це ідеальний час, щоб замислитися над тим, що дійсно варто взяти із собою у свою подорож. Часто ми тягнемо за собою зайвий багаж, звички, думки і навіть стосунки, які заважають нам рухатися вперед. Уяви, як ти входиш у новий рік із легкістю, зосереджуючись лише на тому, що зміцнює твою душу та наближає до цілей. Це не просто приваблива ідея, це принцип стоїцизму, який навчає відкидати зайве, щоб зробити помітним найважливіше. І найкраще, що тобі не потрібні гучні жести чи оголошення для змін. Ця трансформація може бути тихою, усвідомленою, орієнтованою на те, що справді важливе. Позбавлення від того, що тебе обтяжує – це акт сміливості та свободи. Уяви 2025 рік як родючий ґрунт, готовий до культивації із фокусом, ясністю та метою. Для цього важливо видалити бур'яни, перш ніж вони задушать твоє коріння. Лабіринт чужих очікувань. Один із найбільших тягарів, які ми несемо, це постійна потреба відповідати очікуванням інших. Із дитинства нас формують зовнішні стандарти: що ми маємо робити, ким бути, як поводитися. Ми ніби опиняємося у лабіринті, шукаючи схвалення всіх навколо, але зрештою втрачаючи себе. У 2025 році настав час вийти з цього лабіринту. Настав час жити відповідно до власних цінностей, а не того, що очікують інші. Стоїцизм навчає, що справжня свобода полягає у здатності керувати самим собою. Марк Аврелій писав: «Ти маєш владу над своїм розумом, але не над зовнішніми подіями. Зрозумій це, і ти знайдеш силу». Це означає, що ми не можемо контролювати думки інших, але ми можемо контролювати свою реакцію на них. Якщо ти надто хвилюєшся через те, що думають інші, ти передаєш контроль над своїм життям у чужі руки. Твої рішення, мрії і навіть емоції формуються людьми, які часто не розуміють твоїх труднощів чи цілей. Зупинись і подумай, скільки разів ти приймав рішення, орієнтуючись на те, що скажуть інші, скільки разів ти відмовлявся від мрії через страх бути засудженим. 2025 – це рік, щоб це змінити. Це рік, щоб запитати себе, що справді важливе для мене. Ти зрозумієш, що думки інших у більшості випадків не мають значення для того, що наповнює твоє життя сенсом. Уяви, наскільки звільняючим було би більше не турбуватися про критичні погляди чи зайві коментарі. Це не означає бути пихатим чи ігнорувати все довкола, але означає пріоритетність того, що відповідає твоїм цінностям. Це означає припинити жити для того, щоб догоджати іншим, і почати жити, щоб бути вірним собі. Адже хто, як не ти, може визначити успіх твого життя?
У 2025 році виходь із лабіринту чужих очікувань. Відкрий для себе силу бути вірним тому, ким ти є. Нехай інші думають, що хочуть, адже, як нагадує Епіктет, те, що кажуть інші, поза твоїм контролем. Важливо те, що ти з цим робиш. Позбавившись цієї потреби, ти знайдеш легкість, яка змінить твоє життя. Стань головним героєм своєї історії. Ненаситна гонитва за більше. Сучасне суспільство штовхає нас у нескінченну гонитву за більше. Більше грошей, більше матеріальних благ, більше визнання. Ми постійно оточені повідомленнями, які переконують, що щастя завжди на крок попереду, у чомусь, чого в нас ще немає. Це схоже на біг на місці. Скільки б ти не старався, здається, що ти ніколи не досягаєш кінцевої мети. Але чи це справді життя, чи ми просто виснажуємо себе у безкінечній гонитві? Стоїцизм навчає, що справжній спокій приходить, коли ми приймаємо речі такими, якими вони є, і зосереджуємося на тому, що підвладне нашій волі. Намагаючись контролювати все, ми часто витрачаємо енергію на те, що поза нашим впливом, і нехтуємо тим, що дійсно важливо. Епіктет наголошував: деякі речі залежать від нас, а деякі – ні. Щастя приходить тоді, коли ми можемо відрізнити одне від іншого. Це означає, що ми повинні сконцентруватися на своїх діях, думках і реакціях, а не на обставинах або діях інших людей. Практика усвідомлення у 2025 році може стати ключем до внутрішньої свободи. Замість того, щоб витрачати сили на постійне прагнення змінити те, що неможливо змінити, зосередьтеся на прийнятті реальності. Наприклад, якщо запізнився потяг, використайте цей час для читання, роздумів чи навіть відпочинку, а не на роздратування. Якщо плани зруйнувалися через непередбачувані обставини, шукайте нові можливості або сприймайте це як шанс для перепочинку. Ця зміна мислення дає більше енергії для дій у тих сферах, де ви дійсно можете досягти змін. 25-й може стати роком, коли ви перестанете боротися з хвилями і навчитесь плавати разом з ними. Як казав Сенека, мудра людина живе в гармонії з природним потоком подій. Зробіть 25-м роком внутрішньої гармонії. Відпустіть потребу в абсолютному контролі і відчуйте полегшення, яке приносить прийняття та спокій.
Стоїцизм вчить, що мир і внутрішній спокій приходять, коли ми приймаємо те, що поза нашим контролем, і спрямовуємо зусилля на те, що можемо змінити. Ця ідея є основою для боротьби з кількома сучасними викликами, такими як прагнення контролювати все, цифровий шум і токсичні стосунки. Відпустіть потребу в контролі. Марко Аврелій казав: «Приймай із вдячністю те, що приходить до тебе, і мудро дій у тому, що залежить від тебе». Постійна боротьба за контроль над кожною деталлю життя виснажує і приносить розчарування. Щоб позбутися цієї потреби, розділіть справи на дві категорії: ті, які ви можете змінити, свої дії, рішення, ставлення, і ті, які поза вашим впливом, обставини, дії інших. Зосередьтесь на першій категорії, відпустивши другу. Це дозволить звільнити енергію для значущих дій. Боріться з цифровим шумом. У світі постійних сповіщень і соціальних мереж наша увага часто розпорошується. Марко Аврелій наголошував, що якість наших думок визначає якість нашого життя. Щоб зменшити цифровий шум, встановіть обмеження на час використання гаджетів, відфільтруйте те, що споживаєте, залиште лише корисний і надихаючий контент, приділяйте час для роздумів, читання чи просто тиші, віддаляйтесь від токсичних відносин. Енергія, переконання і ставлення людей навколо нас впливають на нашу власну якість життя. Якщо певні стосунки приносять вам більше шкоди, ніж радості, це сигнал для перегляду таких зв'язків. Стоїки вчили, що варто вибирати оточення мудро. Пам'ятайте, ми стаємо такими, з ким проводимо час. Токсичні стосунки можуть виснажувати нашу енергію і заважати зростанню. Такі люди часто критикують, маніпулюють, викликають почуття провини. Як діяти? Слухайте свої почуття. Якщо після спілкування з кимось ви почуваєтеся виснаженими чи пригніченими, це сигнал. Поступово створюйте дистанцію, зберігаючи повагу, але захищаючи свій простір. Оточуйте себе людьми, які підтримують вас і надихають на розвиток. Епіктет наголошував: оберіть друзів, які допоможуть розвивати найкращі сторони вас. Зупиніть очікування ідеального моменту. Очікування ідеальних умов часто стає причиною бездіяльності. У реальності ж найкращий момент діяти – це теперішній. Маленькі кроки, навіть за несприятливих обставин, відкривають двері до змін. Як писав Марко Аврелій, дій так, ніби живеш лише сьогодні. Почніть вже зараз, навіть якщо здається, що ви ще не готові.
Позбавлення від порівнянь і самоприниження. Постійні порівняння з іншими крадуть вашу впевненість і внутрішній спокій. Епіктет учив: не дивись на чужий успіх, зосередься на своєму шляху. Будь собою. Етикетки та порівняння з іншими можуть обмежувати наш потенціал. Вони створюють рамки, які ми часто намагаємося заповнити, нехтуючи своєю істинною сутністю. Відкинь етикетки. Ти не набір кліше чи думок інших людей, а особистість, яка постійно міняється і розвивається. Перестань порівнювати, зосередься на своєму шляху, своїх цінностях і прагненнях. Як писав Епіктет, не дивися, що роблять інші, дивися, що робиш ти. Звільнись від страху сказати «ні». Часто ми погоджуємося на щось із страху образити інших або здатися егоїстичними. Але стоїцизм наголошує: говорити «ні» – це захищати свій час, енергію та пріоритети. Будуй межі, став їх із повагою, але чітко. Це створить простір для справжнього розвитку. Не виправдовуйся перед усіма. Постійна потреба пояснювати свої дії – це тягар, що краде енергію. Марко Аврелій учив: думка інших про тебе – лише шум. Не всі зрозуміють, і це нормально. Люди, які справді турбуються про тебе, приймуть тебе без зайвих пояснень. Поради на 2025 рік. Відкинь нав'язані суспільством очікування. Зосередься на тому, що приносить тобі спокій та радість. Скажи «ні» тому, що виснажує тебе, і так тому, що сприяє твоєму зростанню. Не живи для інших, живи для себе. Твоє життя належить тільки тобі. Зроби його таким, яким хочеш бачити саме ти. Сенека, один із великих учителів стоїцизму, казав: «Ніщо не є ціннішим за час. Марнувати його – це найбільший із злочинів». Покажи свою рішучість. Залиш коментар до кінця під цим відео, щоб показати, що ти готовий трансформувати своє життя. Підтримай та поділись. Постав вподобайку та поділись цим контентом, щоб більше людей могли знайти цю підтримку та почати новий рік усвідомлено. Разом ми зробимо 25-м найкращим роком у нашому житті. До зустрічі в наступному відео.